Урок номер три. Уроки з всесвітньої історії, сьомий клас, середні віки. Тема уроку – Візантійська імперія. План. Перше питання. Перший період історії Візантії. Друге питання. Другий період. Третє питання. Третій період. Четверте питання. Четвертий період. П'яте питання. П'ятий період історії Візантії. Візантійська імперія існувала з триста дев'яносто п'ятого по тисячу чотириста п'ятдесят третій роки. Самоназва – Ромейська імперія або Романія. Давньоруська назва – Грецьке царство. Арабська назва – Вірменська держава. Візантій – це давньогрецьке місто-колонія на узбережжі Босфору. З триста тридцятого року називалося Константинополь. З тисяча чотириста п'ятдесят третього року називається Стамбул. Утворення Візантії, триста дев'яносто п'ятий рік. Феодосій Перший Великий був останнім імператором Стародавнього Риму. У триста дев'яносто п'ятому році стався остаточний поділ Римської імперії. Західна Римська імперія з містом Римом дісталася його сину Гонорію, Східна Римська імперія, столиця Константинополь, сину Аркадію. Так виникла Візантія. Розгляньте карту Велике переселення народів. Загибель Західної Римської імперії. Перше питання. Перший період історії Візантії. триста дев'яносто п'ятий рік, початок восьмого століття. Розгляньте таблицю. Напади іноземних загарбників. Гуни на чолі з Аттілою розорили Грецію у п'ятому столітті. Остготи на чолі з Теодоріхом Великим розорили Македонію у п'ятому столітті. Перси нападали на східні кордони Візантії у шостому столітті. В результаті було утворено стан акритів. У долину Дунаю прийшли слов'яни у п'ятому столітті, авари у шостому столітті, булгари у сьомому столітті. Акрити – це особливий стан у Візантійській імперії. Громади вільних селян-воїнів у Малій Азії створені для захисту східних кордонів імперії.
Юстиніан Перший Великий. Роки правління п'ятсот двадцять сьомий – п'ятсот шістдесят п'ятий. За нього відбувся Золотий вік Візантії. Він приєднав Апеннінський півострів, острів Сицилію, частину Піренейського півострова, частину Північної Африки. Уклав звід римських законів, Кодекс Юстиніана. Насаджував християнство, тому закрив Платонівську академію в Афінах. Підвищив податки, що призвело до повстання Ніка у п'ятсот тридцять другому році. Придушив повстання Ніка, відбудував собор Святої Софії. Спирався на чисельне чиновництво, посилив самодержавство. Собор Святої Софії, сучасний вигляд, місто Стамбул, Туреччина. Самодержавство або єдиновладдя – це абсолютна монархія, форма правління, при якій вся повнота влада належить одній людині – монарху. Розгляньте карту Європа у другій половині шостого століття, Візантія за Юстиніана. Друге питання. Другий період історії Візантії. Початок восьмого століття, середина дев'ятого. В цей період правили династія Ісаврів та династія Вірменів. Лев третій Ісавр заборонив вшанування ікон у сімсот двадцять шостому році. Це призвело до іконоборства у восьмому-дев'ятому століттях. Феодора Маміконян, мати і регенша Михайла третього, відновила іконовшанування у вісімсот сорок третьому році. Тому цей день святкується як свято торжества православ'я. Іконоборство – це релігійно-політичний рух у Візантії проти вшанування ікон, восьме-дев'яте століття. Розгляньте карту Візантія у шостому-дев'ятому століттях. Третє питання. Третій період історії Візантії. вісімсот шістдесят сьомий – тисяча вісімдесят перший роки.
Це період правління Македонської династії, тимчасове піднесення імперії. У тисяча п'ятдесят четвертому році відбулася Велика схизма. Місто Константинополь стало центром православ'я. Відбили напади Святослава Ігоровича під Доростолом у дев'ятсот сімдесят першому році. Війна з Першим болгарським царством. Василь Другий Болгаробоєць розбив болгарську армію у тисяча чотирнадцятому році, осліпив п'ятнадцять тисяч болгарських воїнів, приєднав Болгарію, Вірменію, Грузію. Але Візантія зазнала поразки від турків-сельджуків біля міста Манцикерт у тисяча сімдесят першому році. Розгляньте карту Візантія у десятому-одинадцятому століттях. Василь Другий Болгаробоєць. Велика схизма – це розкол християнської церкви, її поділ. Сталося у тисяча п'ятдесят четвертому році. Західна або католицька церква, тобто Вселенська, мала центром місто Рим. Її очолює Папа Римський. Східна або православна, тобто істинна церква, мала центром місто Константинополь. Її очолював Вселенський патріарх. Четверте питання. Четвертий період історії Візантії тисяча вісімдесят перший – тисяча двісті шістдесят перший роки. В цей час правила династія Комнінів і призвела до розпаду Візантії. Олексій Перший Комнін звернувся по допомогу до Папи Римського для боротьби з турками-сельджуками. В результаті почалися хрестові походи, які тривали з тисяча дев'яносто п'ятого по тисяча чотириста сорок четвертий роки. Перший хрестовий похід тисяча дев'яносто шостий – тисяча дев'яносто дев'ятий роки призвів до того, що хрестоносці заснували у Візантії свої держави – Єрусалимське королівство, графство Едеса, Антіохія, Тріполі, утворили духовно-рицарські ордени. Четвертий хрестовий похід тисяча двісті другий – тисяча двісті четвертий роки призвів до тимчасового розпаду Візантії. Було утворено Латинську, Нікейську, Трапезунську імперії, Епірський деспотат.
В цей час сталося відокремлення Болгарії, виникло Друге Болгарське царство, яке існувало з тисяча сто вісімдесят п'ятого по тисяча триста дев'яносто шостий роки. Розгляньте карту Візантія у дванадцятому-п'ятнадцятому століттях. Олексій Перший Комнін. Розгляньте карту Перший, другий і третій хрестові походи. Взяття хрестоносцями Константинополя. Художник Ежен Делакруа. П'яте питання. П'ятий період історії Візантії. тисяча двісті шістдесят перший – тисяча чотириста п'ятдесят третій роки. Династія палеологів. Відбувається реставрація імперії. Михайло восьмий Палеолог відвоював у хрестоносців місто Константинополь, відродив Візантію у тисяча двісті шістдесят першому році. Але втрачав великі кошти на утримання столиці. Спирався на аристократію та чиновництво, що призвело до незадоволення народу. Сталося повстання акритів у тисяча двісті шістдесят другому році. Це призвело до послаблення східного кордону Візантії. Уклав невигідні торгівельні угоди з Венецією та Генуєю, що послабило торгівлю і ремесло. Уклав унію з папою римським Григорієм Десятим, що призвело до послаблення православної церкви. У чотирнадцятому столітті сталося послаблення Візантії. Громадянська війна. На Балканському півострові посилилися Сербія, Греція, Болгарія. На півострові Мала Азія виникла Османська держава, Отоманська порта. Турки-османи розпочали завоювання на Балканському півострові. В результаті султан Мехмед другий Завойовник захопив місто Константинополь у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році. Так припинила своє існування Візантійська імперія. Громадянська війна – це війна між громадянами однієї держави з метою встановлення певної влади. Розгляньте карту Візантія у дванадцятому-п'ятнадцятому століттях. Розгляньте карту утворення Османської держави, завоювання османських султанів чотирнадцяте-шістнадцяте століття.
Взяття турками Константинополя. Музей «Панорама» тисяча чотириста п'ятдесят третього року, місто Стамбул, Туреччина. Домашнє завдання – вивчити терміни, скласти десять тестових запитань.